Вітаю, друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Nissan Rogue 2017 року випуску. Автомобіль оснащено 2,5 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з мінімальними пошкодженнями передньої частини кузова. Всі пошкоджені запчастини були замінені на нові. Тож перейдемо до комплектації. В неї входять протитуманні фари, камера заднього огляду, темний текстильний салон в дуже збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить 162 тисячі кілометрів. Також в комплектацію входять повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, спорт та екорежим, мультикермо з пультом управління мультимедією та пультом управління круїз-контролем. Авто в нас на кондиціонері. Давайте спробуємо його завести. Заводиться з ключа. Запускається без проблем. Жодних помилок на панелі приладів немає. Двигун працює рівненько. Вихлоп чистий. По задньому ряду. Все також в дуже збереженому стані. Весь пластик цілий. Та тканина на сидіннях без пошкоджень. Такий вид у нас відкривається з заднього ряду на торпеду. Дуже збережений салон та по кузову також жодних зауважень немає. Все ціленьке. З цього боку так само все ціле. І з сторони пасажирського сидіння також все в дуже хорошому стані. Є накладки на порогах в стилі карбону. І з цієї сторони кузов також ціленький. Всі зазори рівні. Після Америки автомобіль був зроблений дуже добре. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться в Львові. Для перегляду потрібно записуватися. Телефонуйте, пишіть і Хапай Авто на Хапай Авто.